Перевірки бізнесу під час війни. З 16 квітня під час проведення фактичної перевірки податкові органи мають право отримувати від суб'єктів господарювання документи або інформацію, які підтверджують вартість придбання товару, що є предметом перевірки, тобто який ви продаєте. Тобто первинні документи, на які ніхто ніколи не звертав уваги раніше, тепер потрібні. Чому так? 16 квітня набрав чинності закон 2173 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо адміністрування окремих податків у період воєнного та надзвичайного стану. Так, відповідно до пункту 69.27 підрозділу 10, тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану в Україні податкові органи здійснюють державний контроль та спостереження у сфері ціноутворення, відповідно до закону України про ціни і ціноутворення з урахуванням особливостей. Податкові органи здійснюють контроль за дотриманням платників податків вимог законодавства щодо встановлених державою фіксованих цін, граничних цін та граничних рівнів націнки шляхом проведення фактичних перевірок. Пояснюю. Закон прийнято через те, що дехто захотів нажитися на співвітчизниках під час війни і підняв ціни на продукти та послуги у декілька разів, що не є нормальним у подібний час. Коли до вас можуть прийти? Фактична перевірка проводиться за наявності хоча б однієї з таких підстав. Перше. Отримання у встановленому законодавством порядку від державних органів або органів місцевого самоврядування інформації, що свідчить про можливі порушення платником податків законодавства про ціни і ціноутворення. І друге – це отримання письмового звернення покупця, оформленого відповідно до закону про порушення платником податків установленого порядку, формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. Під час проведення фактичної перевірки податкові органи мають право отримувати від суб'єктів господарювання документи, які підтверджують вартість придбання товару, що є предметом перевірки. У разі виявлення порушень законодавства про ціни і ціноутворення, за результатами перевірки такі порушення зазначаються в окремому акті про результати перевірки, який надсилається до органу, уповноваженого приймати рішення про штрафи. У разі, якщо платник податків не погоджується з виявленими під час перевірки порушеннями, він надсилає свої зауваження. Підставами неможливості пред'явлення первинних документів є втрата або знаходження їх на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії, та на територіях, тимчасово окупованих Росією. Та у разі, якщо їх неможливо вивезти або їх вивезення пов'язано з ризиком для життя чи здоров'я платників податків, чи неможливо у зв'язку з адміністративними перешкодами. Рішення контролюючого органу може бути оскаржено в адміністративному чи судовому порядку. Якщо ж воно не буде оскаржено і провину доведуть, санкції буде накладено згідно закону про ціноутворення, і вони можуть бути абсолютно різними. Висновки. Закон прийнято, скоріш за все, щоб залякати горе підприємців, які намагаються нажитися на чужому горі.
Конкретики мало, але закон дає можливість перевіряючим влаштувати перевірку підприємства за першою ж скаргою від покупця. А ще давно я цитував податкову, де стверджувалось, що жодної перевірки за багато років не було проведено, щоб не виявити порушень. Тому краще ж все-таки працювати добросовісно, незалежно від часів. Ну і завжди потрібно залишатися людьми. До зустрічі!